Sebto презентує.
Чи знаєш ти, як працює твій туалет? Доброго ранку! Це четвер, п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Місяць подкастів у Sebto. Ранковий дріб номер чотири. І так, ми абсолютно серйозно запитуємо, чи знаєш ти, як працює твій туалет? Типовий унітаз зі змивним бачком має керамічну чашу, наповнену водою. Коли натискаємо кнопку, то вода і все, що в неї потрапило, всмоктується в трубу, а звідти потрапляє до каналізаційної системи. Але як саме унітаз змиває воду? Таке питання у межах одного з досліджень двадцять два роки тому ставили аспірантам Єльського університету. Їх також запитували про замки-блискавки, які на одязі, та циліндрові замки, які на дверях. Ми сьогодні не будемо розбиратися ні з туалетами, ні зі замками. Нас цікавить саме дослідження і реакція аспірантів на питання про те, як працюють речі, з якими ми взаємодіємо впродовж цілої доби. Про це у дві тисячі сімнадцятому році на Нью-Йоркері вийшла стаття. Спочатку аспіранти, які взяли участь у дослідженні, почувалися досить впевнено. Але коли вони спробували написати покрокове пояснення, як та чи та річ працює, їхня впевненість пішла коту під хвіст. Виявляється, туалети та замки насправді набагато складніші, ніж здаються на перший погляд, а ми живемо з думкою, що знаємо набагато більше, ніж це є насправжки. Цей феномен деякі дослідники називають ілюзією глибини розуміння. Нам здається, що ми все зрозуміли, але коли копаємо глибше, то виявляється, що лише ковзаємо по поверхні. У випадку з туалетами ми покладаємося на досвід та знання інших людей, які, наприклад, їх проєктують, і повністю довіряємо їм, оскільки самі не розуміємо деталей. Однак ілюзія глибини розуміння трапляється і в багатьох інших сферах, які можуть бути значно важливішими за туалети та замки. Наприклад, наші політичні переконання. У дві тисячі тринадцятому році група дослідників під керівництвом когнітивіста Філіпа Фернбаха зібрала людей різних профілів і попросила їх оцінити, наскільки добре вони розуміються на охороні здоров'я та екології. Потім їх попросили пояснити, як насправді працюють ці політики. І вийшло все так само, як з туалетами. Учасники та учасниці дослідження продемонстрували, що мають тверді переконання щодо складних політик, не розуміючи, як вони працюють на ділі. Як тільки люди спробували пояснити деталі, їхня впевненість у собі падала. Вони збагнули, що не розуміють ці складні питання настільки добре, як їм здавалося раніше.
Експеримент також показав, що люди, усвідомлюючи власне нерозуміння, ставали більш поміркованими, відходили від крайнощів і починали бачити сірі зони. Що дослідження Фернбаха, що експеримент у Єльському університеті показують також, що для того, аби визнати помилковість свого судження, лише фактів може бути замало. Змінити свою думку може бути важко, навіть коли ми безпосередньо зіштовхуємося з доказами того, що помиляємося. Чому так стається? Перш ніж перейти до можливого пояснення, нагадаємо, що голосування за найкращі подкасти на премії «Слушно» досі триває. Ранкове допіо змагається у номінації «Інформаційний подкаст». Невже ми не заслуговуємо на твій голос? Покликання, за яким можна здійснити волевиявлення, шукай в описі до цього дріпу. Дослідники Гюго Мерсьє та Ден Спербер, автори книги «Загадка розуму», мають про це власну теорію. Вони стверджують, що наша здатність мислити розумно насправді не про пошук істини чи прийняття логічних рішень. Вона радше спрямована на перемогу в суперечках і підтримку нашого соціального статусу. У ті часи, коли наші предки жили невеликими групами і полювали заради виживання, мати рацію означало не лише правоту щодо фактів, це означало переконати інших і не залишитися позаду. Теорія Мерсьє та Спербера може пояснити, чому ми так добре помічаємо недоліки в аргументах інших людей, але так погано помічаємо їх у своїх власних. Підтверджувальне упередження або ж упередження мого боку. Саме через нього ми можемо залишатися при своїй думці, навіть якщо вона абсолютно хибна. До того ж, деякі дослідження показують, що коли нам надати інформацію, яка кидає виклик нашим переконанням, ми, ймовірно, ще більше утвердимося в них, але не змінимо свою думку. У сучасному світі, де інформація сиплеться на людей з усіх боків, така тенденція може призвести до серйозних проблем, як от до антивакцинаторського руху. Попри численні наукові докази, що вакцини безпечні та ефективні, багато людей незворушно переконані, що щеплення небезпечні. І це не просто інтелектуальна розбіжність, це переконання, яке може мати смертельні наслідки. Що із цим всім робити? Деякі дослідники та дослідниці припускають, що вихід у сповільненні, яке є необхідним, аби по-справжньому обдумати наслідки наших переконань. Як у експерименті з туалетом, потрібно розпитувати людей і просити їх пояснити, як, наприклад, працює державна політика. Можливо, це підштовхне їх досліджувати світ, а ми підштовхнемо тебе зробити донат на поточні потреби двісті тридцять першого окремого батальйону Т Р О. Банка в описі. Завтра п'ятниця, sebto ми почуємося у традиційному випуску ранкового допіо. З короткою історією чекай на нас у суботу. Ну і не забудь про донат на банку, яка в описі, та проголосувати за ранкове допіо на Слушно.
Дякуємо, що ви з Sebto. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.